Воу, оп! Все, побігли. Може, шапочку зняти тобі?
Вона сказала, що вона не хоче по магазинах.
Ліна пройшлася по тому містку, що його почистила від тих от кульок, що тут накидано, щоб можна було легко проходити. Лишився я з Кароліною один, поки Наталя пішла по магазинах, тому що Кароліна навідріз сказала, що вона йти в магазини не буде, вона не хоче, їй то не інтересно. З Кароліною прийшли на дитячий відділ покататися. Кароліна з одного боку, ну а тато з іншого боку. Ми разом катаємося, тут не треба гойдатися, класно, що воно придумано, воно таке електричне, воно саме гойдається вліво-вправо. Кароліна вже побігла, а на кухню готувати щось. Вау, а що там в нас є? Капуста! Може, там ще щось є? Не відкриваються двері. Хтось позакривав, напевно, їх. А там теж нічого нема, тільки каструлька. Так, у нас тут ми знайшли дві капустини. Що ми можемо зробити з двох капустин? М? Капусняк. А, то в магазин ти занесла? Ясно, в супермаркет. То ти будеш з кухні все продавати. А що, прикольно придумали. З кухні приготував, в магазин заніс, продав. Тут, оказується, ще є навіть корзина. Так, я, напевно, куплю капусту, бо у вас більше нічого нема. Тут ще є щось. А, то кулька жовта і кулька салатова, так?
Та вот
Добре. Скільки коштує капуста?
5 40.
50 гривень?
Та і тут.
А це бонус, так? Кульки. Добре.
Так.
Окей, я беру все.
На, і бери, і буду ставити то на кухню.
Добре, все, дякую, я пішов. Па-па.
Папа.
Прибігли ми до кораблика. От там є таке кріселечко і все. І можна так кататися. Воно не досить швидко рухається, але досить така класна качелька. Кароліна мені каже: тато, дивися, там лізе бейбочка. Дійсно, бейбочка лазить. Отакі маленькі дітки, які ще повзають, це для них класний атракціон. Там ще, може, покатаємося на оці от прикольні гірки: рожева, жовта, синя. Є ще така, яка рухається, типу лазанка. Все, побігла вона на гірку, хоче спускатися.
Тато, а може давай
Що, помогти тобі вилізти звідси? Давай.
от на кубики?
Куди ми підемо?
На іншу.
На іншу гірку? Ну давай. То Кароліна так вилізла на сам верх. Так, давай я тебе спущу. Ти так високо залізла? Ти не боялася? Кароліна собі вибрала, що вона буде на машині поліції. Зараз буде їхати і дивитися за правопорядком на майданчику. Тут ще є різні, ще є такі з дахами, розові, чорні. Але Кароліні подобається поліція. Що там, в багажнику може щось є? Нема? Нічого. А думала, що там має бути? Наручники? Прийшли ми на батути. Тут у нас ще є східці, на які можна забратись на саму гору, тільки якщо їх хлопці пропустять, і з'їжджати в ці от квадратики. Поки я тут на батуті стрибаю, Кароліна познайомилася із хлопцями. Вони вже вирішили, що вони будуть з'їжджати разом всі, але добре, що обережно і по черзі. Не хочу робити. Ні, то тільки на жетончики треба купляти. Там можна якісь такі от кульки виграти. Не працює, треба жетончик. Ідемо тоді будемо інші грати. Приїхала, фініш. Все, поламалася машинка. Та, попала в аварію. Оце якраз гра для Кароліни. <laughs> Тут треба нагодувати свинку і треба так сильно стукати тою лопатою. Ого, 16 кульок вже. Мама ще щось купила в резерві. Ну, це якраз для доці. Треба так сильно-сильно. Ого, 44!
І що, тут щось має вилізти?
Нічого не вилазить, тут немає ніяких бонусів, так як в Ігроленді. Помінялися ролями, Наталя прийшла і пішла в оцей от величезний замок.
Спочатку ти чекай ще.
Отак ми починаємо? Ну давай. Помінялися тепер ролями з Наталією. Ого, я тепер розумію, чого Наталя каже, що вона змучилася. Ну, на першому поверсі тут ще норм. Та, треба по хрестику поскакати, але я скакати не буду. Ти так швидко не тікай, бо я не встигну за тобою. Так, тут всякі різні перешкоди. А що це таке є? Може, в них треба просто було або кидати якимись кульками? Щось не знаю, що вони мали тут на увазі. Бо з одного боку є така стіна і з другого.
Пішли далі.
Пішли далі, показуй мені, що тут ще є. Скоренько! Ого! Такий рот лева, хоч щоб я перший прийшов?
Ні, я хочу.
Ну давай, перша, проходь.
От кулька, давай, пішли.
Давай, побігли з кулькою. Знайшли кульку. Давай, попадеш в дирочку? Є!
На. І кидай цю диру.
Давай. Цю дирочку?
Так.
Добре, давай я попробую. Бач, тато не попав.
Не попав.
Давай зараз тато попаде. Є! З другого разу попав. А тепер в іншу сторону чи в цю?
Фу.
Ну давай, кидай. Тепер ти перша.
Ні, ти.
Ти хочеш, щоб я? Ну давай. В яку мені попадати з тих дирочок? Покажи пальчиком. В ту саму верхню? Ну давай. Ай, не попав. Давай ще раз. Є! Я попав в сову. Тепер ти, твоя черга.
Добре.
А ти можеш в нижню якусь кидати. Не попала. Давай ще. А давай в цю попадеш. Сюди. Так, побігли тепер далі. Кароліна покаже, які тут у нас ще є цікаві атракціони. Ого! А тут у нас що?
Така лазенка.
Лазанка така є. А ну?
Постай біля мене.
Вау! Дійсно, тут теж є зіплайн. Хочеш покататися? Так, у нас є така тарзанка, давай я тебе буду тримати і поїхали. Вау! В другу сторону їдемо?
Ні.
Ні, не хочеш вже?
Ну, дай мені, будь ласка, кульку.
Кульку, добре. Не сподобалось щось їй їхати в цьому зіплайні, тому що це просто така ручка заокруглена, а не така подовиста, де можна двома. Зручніше так було би. Так, татові знов треба пролізати через ці от нори. Кароліна пішла тими такими маленькими залазами, а тут можна для батьків пройтися сходинками. Де ти? А я вже тут? Я перший.
А ти нащо мене от
Що? Я пішов по сходах. Я тебе залишив, та?
так.
Вибач. Я просто хотів скоріше добратися сюди до гірки. Ідемо далі, покажу, що там є. Але ти не спіши так. Тато не встигає.
А тут вода,
Що?
Клас! Тут можна провалитися? Ага, це типу як обманка. Так, мені ліпше обійти. Тут у нас кубики. Ой, Кароліна вже десь полізла на третій поверх. Так, тепер будемо в трубі лізти. Інтересно, як тато тут полізе. Кароліна, чекай! Коротше, мені приходиться лізти взагалі ось так. <laughs> Саме легше. Так, поки я виліз, Кароліна вже втікла. Тепер її треба шукати, де вона є. Якісь клоуни. Я чую, як вона мене кличе. Я йду! Кароліна! Де? Де ти є? Кароліна вибігла з майданчику і почала плакати, що вона тата загубила. Я тут! Я просто не встигав за тобою. Так розплакалась, що тата загубила? Є, тато, є. Помінялися місцями з Наталією, тому що я в цій трубі реально не встигав вже за нею. Я мусив якось пролазити, бо вона за дуже-дуже маленька. І тепер Кароліна пішла бавитися з мамою. Мама менша, то їй легше тут бігати. Так набігався, я потім, коли вона мене загубила, я був на третьому поверсі, а бачу, вона вже вниз спустилася і до Наталі плаче, що тата загубила. Тут знайти вихід старшим дуже тяжко. <laughs> От меншим то набагато легше. Взагалі на першому поверсі, ну, нормально ходити дорослим, на пів присядки. Другий поверх він вже маленький такий, а третій це, ну, просто якийсь кошмар. От я от в тій трубі застряг, що потім себе мусив проштовхувати. Вона от настільки от така тоненька, ще менша, <laughs> ніж той поверх.
Мама, катайся!
Мама, катайся! <laughs> Прикольно?
Мама, тепер вставай!
Все, мама, вставай. Мама два рази катнулася. Поки Кароліну там малюють, купив два жетончика такі по 20 гривень. І хочу виграти з цього. От. Може ж якийсь пакуночок виграємо прикольний. Мені інтересно, що там всередині просто. Чи біжутерія, чи ні. Отак от виглядають ці пакуночки запаковані. Хочу от витягнути іменно ось цей пакуночок, він мені сподобався. Так, закинув жетон. Що в нас тут? Так. Треба подивитися ще трошки. А, тут 6 секунди йдуть. А що він далі не пхається, ні? Далі він не хоче. Ну, давайте пробуємо. Я купив два жетончика. Ага. Цей не витягнули, все. Програли перший раз. Тепер треба якийсь витягнути інший.
Все, у нас є ще. Так, тут 40 секунд можна якраз приналаштувати. Ну, майже по центру, а з цього боку якось ні. Отак. Ну, якось не до кінця доходить. Що в мене? 10 секунд. Ну, давайте, це остання спроба. Вау! Ну! Ну! Yes! Я виграв пакуночок. Ху-ху! Наталя, з другої спроби я виграв пакуночок. Клас. Потім вдома розпакуємо. Кароліні сподобалася ось ця кулька. Вона така класна. Ану покажися. Покажи, як тобі намалювали аквагрим. Бо мамі щось не сильно сподобалося. А ну тако, рівненько стань. Та, трошки криво намалювали. А знаєш, поки тебе малювали, тато зіграв гру і виграв подарунок. Давай відкриємо.
Давай.
Відпускай кульку, хай летить. Це якийсь лимончик чи що це є? Це брелок до ключів?
Лимон.
Я думав, там якась буде біжутерія або щось прикольне. То в мами сьогодні не останнє розчарування буде, тому що їй не сподобався аквагрим, не сподобався, що кулька така дорога. А ну, а тобі сподобався той браслетик? Що це є? Лимон і бананчики.
А може мені дати лимон?
А ні, воно насправді прикольно виглядає оце. Але я думав, що там біжутерія.